Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо жеребкування Кубку Дніпропетровської області з футзалу сезону літо-2025 року. Я нагадаю, що до цього чемпіонату у нас долучилось 14 колективів, які були розподілені на дві ліги, вища та перша. Згідно нашого регламенту, жеребкування кубку у нас буде абсолютно сліпим. Команди з першої ліги можуть потрапити вже на першому етапі грати з командами вищої ліги. Згідно формату, на першому етапі, тобто сьогодні, всі 14 команд у нас будуть розбиті на три групи А, Б та В. В групі А приймуть участь 5 команд, в групі Б приймуть участь теж 5 команд і в групі В зіграє 4 команди. Тобто команди, які потрапляють в групу А і Б, будуть мати на груповому етапі 4 гри. Команди, що потраплять у групу В, будуть мати 3 гри на груповому етапі. Кожна команда зіграє з кожною в одне коло і надалі з групи А та групи Б вийде до стадії 1/4 фіналу по 3 команди, і з групи В, відповідно, вийде 2 команди. Таким чином, 8 команд надалі будуть вже приймати участь в чвертьфінальній стадії. Сьогодні ми витягнемо перші 5 команд, які потраплять у групу А, наступні 5 команд, які потраплять у групу Б, і відповідно потім 4 команди, які залишаться у групі С. Все жеребкування, у нас є сітка для жеребкування, згідно якої відразу створюється календар, і згідно цього календарю надалі ми вже граємо. Перший тур групового етапу кубку відбудеться вже цього тижня, в суботу та неділю. Також зауважу, що так як команди з вищої ліги можуть грати на груповому етапі з командами першої ліги з приводу ігрових днів. Субота – це ігровий день буде для групи А та Б. Відповідно, неділя – це ігровий день для групи В. Розклад теж формується таким чином. Спочатку грають дві гри групи А, після них грають дві гри групи Б, і відповідно у неділю грає Група В. Перший тур ми зараз визначимо жеребкуванням, хто з ким грає першу гру, потім хто другу і так далі. Наступні всі тури будуть вже внутрі груп, команди будуть розписані відповідно до того, яке місце вони займають у своїх групах. Тобто перша гра – це команда, яка займає перше місце у групі А, відповідно далі друга гра групи А, потім грає команда, яка займає перше місце в групі В. І так далі. І так, безпосередньо переходимо до завантаження команд у нашу корзину. МФК «Партизан», ФК «Будівельник», ФК «Легіон», АМ Естейт, ДАФ Тризуб, Дніпро 2023, ФК Смайл Дніпро, ДДХ, ФК Фелічита Флауерс, ФК Грізлі, Острів, МФК Мега, МФК Спіка і ФК Айсблік Дніпро. Ще раз наголошую, що у нас повністю сліпе жеребкування, кубок на цей кубок, тому починаємо.
І так, перша команда, команда, яка потрапляє у групу А, МФК «Спіка». Друга команда, яка відправляється у групу А до Спіки, футбольний клуб «Будівельник». Третя команда у групі А разом зі Спікою та Будівельником ФК «Грізлі». Команда номер 4 в групі А Фелічита Флауерс. І команда номер 5 АМ Естейт. І так, у нас 5 команд вже потрапили до групи А. Розклад ми можемо вже побачити для всієї групи А. Відповідно, переходимо надалі. Група Б. 5 команд. Команда номер 1 і шоста взагалі команда у нашому жеребкуванні МФК Мега. Команда номер 2 Острів. Команда номер 3 Партизан, МФК Партизан. Команда номер 4 ДАФ Тризуб. І команда під номером 5 ДДХ. І так у нас вже розподілились команди на групу А та Б. Нагадаю, у групі Б зіграють між собою МФК Мега, Острів, МФК Партизан, ДАВ Тризуб та ДДХ. І наразі 4 команди, які залишились у нас для групи В. Наразі ми витягнемо, присвоїмо їм порядкові номери для того, щоб у нас сформувався календар групи В. Команда під номером 1 у групу В і взагалі 11-та команда у нашому жеребкуванні ФК Легіон. Команда під номером 2 ФК Айсблік Дніпро. Під номером 3 у групу В йде команда Дніпро 2023. І, відповідно, остання 14-та команда сьогоднішнього нашого жеребкування ФК Смайл Дніпро. Нагадаю, що календар Кубку буде інтегрований в календар чемпіонату. Незабаром ви вже побачите весь календар всього літнього чемпіонату та Кубку, інтегрований один в одний. А я бажаю командам гарної спортивної боротьби на наших футзальних майданчиках. Нехай перемагає сильніший. Слава Україні!